Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні розповім, де я купляю книжки, в яких магазинах, як я намагаюся економити, <laughs> коли накупляю багато книжок, де я купляю, в яких магазинах є знижки, де якось можна зекономити, знайти знижку двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят відсотків. Поділюсь своїми лайфхаками, як економити, можливо, щось для вас буде нове. А, до речі, я вже знімала відео про сто книжок, які я купила в цьому році за вісім місяців, а в яких я більше за все інтернет-магазинах купляла, яких видавництв. Якщо вам цікаво, також можете це відео подивитися. І отже, перша штука, про яку я хочу поговорити, це кешбеки від банку. Наприклад, я користуюся банком Монобанк, а там в деякі місяці буває п'ять відсотків кешбеку на книжки, і іноді деякі видавництва на місяць ставлять свій кешбек. Наприклад, є там і видавництво Старого Лева іноді буває, а в цьому місяці, до речі, є видавництво Кніголенд, вони дають кешбек п'ятнадцять відсотків, і якраз в цьому місяці <laughs> я багато чомусь його понакупляла. Ну, якраз там у мене вже десь майже п'ятсот гривень кешбеку назбиралося, я потім інші книжки за цей кешбек замовила. Ну, знаєте, <laughs> такий собі бізнес-план, <laughs> як каже мій чоловік. А і також в цьому місяці є кешбек п'ять відсотків на магазин Якабу. Ну, я там не так часто купляю книжки, але також може бути. А також є ця штука з національним кешбеком, але я нею не користуюся, я не хочу давати свої дані про свої витрати Нацбанку України, але, але, наприклад, кешбеком від Монобанку я користуюся. І зараз, напевно, розповім про окремі інтернет-магазини, про окремі видавництва, де я купую, де не купую, де раніше купувала, <laughs> де зараз купую. Я вже розповідала про Кніголенд. Я, до речі, ну, на тому сайті майже ніколи не замовляла, але от побачила, по-перше, у них там якісь декілька книжок зі знижкою п'ятдесят відсотків, у них такі, типу, книги місяця, я їх замовила, хоча вони <laughs> мені не дуже прям сильно були потрібні. Наприклад, я замовила книжку «Освічена», хоча я її слухала в аудіоформаті, але вирішила все ж таки, що хочу її перечитати українською. А, і, як я вже сказала, що у них є ще п'ятнадцять відсотків кешбеку, а, і також у них там були знижки на підліткові книжки, я також їх собі замовила, там були знижки двадцять-тридцять відсотків. Я так під Новий рік впадаю в <laughs> якийсь такий стан, коли хочеться читати підліткові книжки. Вже коли таку серйозну літературу вже немає сил читати, я читаю книжки для підлітків, ну, мені це подобається, чому б і ні. Далі хочу поговорити про видавництво Старого Лева. У них є бонусна програма десять відсотків, якщо ви у них оформлюєте цю дисконтну картку, якось так вона називається. Я декілька років тому прямо багато книжок видавництва Старого Лева купляла. У нас колись в офлайн-магазині проходили зустрічі анонімних авторів, і я сиділа, дивила, дивилася на всі ці полички, мені все хотілося купити, і я прям достатньо багато тоді купляла книжок, зараз майже не купляю, ну, напевно, якось так задовольнила свою потребу в книжках видавництва Старого Лева, але іноді у них бувають доволі цікаві розпродажі, і тридцять, і п'ятдесят відсотків, іноді навіть там бувають дуже прям дешеві книги, ну, там, я так розумію, вони розпродають щось, що у них не дуже продається, і ось декілька разів на рік у них прям бувають великі розпродажі, можна, в принципі, також їх почекати, ну, чи якби купляти по цій дисконтній програмі десять відсотків. І, до речі, я не знаю, як зараз, але колись у них була якби з цією карткою локаль, тобто, якщо ви там, наприклад, у Львові ходите по всім цим закладам, там також можна цей якби кешбек назбирати, і також, здається, їх можна витратити на книжки. Ну, колись так було, зараз як є, не знаю. А наступне видавництво і якби і онлайн, і офлайн – це клуб сімейного дозвілля. У них є оці ка ес де коїни, тобто там можна накопичувати як ці коїни, потім переводити їх в гроші, які ви можете витратити на книжки. І, наприклад, я була на книжковому фестивалі в Києві, моя мама там захотіла собі купити <laughs> як це всю серію книжок Докінза, і мені назбирався кешбек, оцей, ну, ка ес де коїнів, і я купила потім собі книжку Паланіка «Бійцівський клуб». Здається, я там доплатила тільки двадцять гривень. Ну, якби непогана така, <laughs> як це, бонусна програма. В принципі, якщо там ви купуєте, в принципі, на сайті ка ес де можна купляти книжки не тільки їх видавництва, і якби інших видавництв. А в принципі, у них навіть на книжки інших видавництв бувають, як це, знижки, ніж там, на, наприклад, там на книжки Віват, у них можуть бути там на двадцять, на тридцять гривень а, ціни дешевше. Також іноді у них бувають подвоєння коїнів, а також, до речі, вони там на, <laughs> коли у вас день народження, в цей день, якщо ви зробите покупку, вони там дарують каву, хоча я <laughs> цим не скористалася. Ну, тому що, знаєте, вони там дзвонять о дев'ятій ранку і такі: ми вас вітаємо з днем народження. Я така: що, хто ви такі, <laughs> навіщо ви мені дзвоните, де ви взяли мій номер телефону? І, до речі, також у них декілька разів на рік є доволі великі розпродажі. Також вони, напевно, продають те, що не продається, і у них там можна купити книжки і по двадцять, по п'ятдесят гривень. Хоча я вже два рази за цей рік, а, в січні у них був розпродаж, і, здається, в червні я накупила десь там по п'ять чи по вісім книжок, і я подивилася, що я <laughs> із цих книжок нічого не читала, тому що, ну, я якби не прям так їх хотіла купити, ці книжки, але от є знижка, от вони дуже дешево коштують. Я така, ну куплю, вони у мене полежать, і потім я їх не читаю. І тому я вирішила, що все ж таки, напевно, не буду на цих розпродажах накупляти книжки, тому що просто потім я їх не читаю. Наступна книгарня і онлайн, і офлайн – це книгарня Є. Здається, в минулому році і в позаминулому році я якраз в цій книгарні більше за все, ну в онлайн-книгарні більше за все книжок купляла, там були доволі приємні знижки, оці, знаєте, всі промокоди, але, здається, якось вони там більше діяли, ніж зараз, тому що от зараз я там якийсь промокод хочу застосувати до якоїсь книжки, яка мене цікавить, і цей промокод не працює, я така, типу, забиваю і купляю в якому, в якійсь іншій книгарні, але все ж таки іноді у них можна вихопити якусь книжку зі знижкою. До речі, на минулу Чорну п'ятницю у них була оця знижка мінус п'ятдесят відсотків, але я чомусь їм не повірила, <laughs> думала, що знову буде така якась акція, яка там ні на що не діє. Я купила книжки на сайті Лабораторія, і на сайті Лабораторії там була типу знижка дві, три книжки купуєш, платиш за дві. І я якраз на сайті Лабораторії купила ці книжки, а потім на сайті книгарні Є вони були дешевші, тому оця знижка п'ятдесят відсотків вона діяла. І я така, ну що ж робити, вже якби замовила, оплатила, така, ну ладно. А щодо офлайнових магазинів книгарні Є, мені здається, там ціни трошки більше з накруткою, ніж на онлайн книгарні. Ну, напевно, це тому, що якби це офлайн-магазин, треба платити зарплати, хоча, наприклад, в ка ес де і в ве ес ел а, там немає якби різниці в цінах, вони, в принципі, там однакові. Але іноді в книгарні Є офлайн можна вихопити якусь цікаву книжку, яка, знаєте, вже там закінчився десь наклад, але якби по офлайн-магазинах вони ще залишаються. І також у них є, також, здається, бонусна якась картка якраз на офлайн-магазин, там є знижка десять відсотків. А наступне видавництво «Кніголав». Я також в минулому, здається, році і в позаминулому році майже всі книги дорослі купляла цього видавництва. В цьому році трошки менше, чомусь вони багато видають книжок про Другу світову війну, і я зрозуміла, що ця тема мені зараз... Ну, у мене немає сил читати <laughs> книжки на цю тему. І на сайті Кніголав періодично бувають доволі такі, знаєте, великі <laughs> акції, тобто мінус сорок відсотків, мінус п'ятдесят відсотків. А, і, знаєте, це трохи дивно, що, ну, я, я бачила, що люди писали, що вони робили передзамовлення, оплачували його, і потім книжка виходила, і зразу була знижка мінус п'ятдесят відсотків. Це було трошки <laughs> неприємно, напевно, для них. Але я отак от зрозуміла собі, що декілька разів на рік у них бувають прям дуже великі знижки, і можна просто почекати, коли знову ця знижка буде, щоб якби купити ті книжки, які вам цікаві. А хоча не впевнена, що у них на цю Чорну п'ятницю також будуть знижки, тому що кажуть, що там у них зараз якась там інша система, типу нарахування кешбеку, потім кешбек можна там на якийсь відсоток витратити. Ну, знаєте, я собі так виділила ті книжки, які я хочу купити, і почекаю, якщо буде якась акція.
А також я люблю книжки видавництва Artbooks, і у них бувають знижки на передзамовлення, але якось так вийшло, що я у них в минулому році замовила, якраз десь рік тому замовила, здається, п'ять чи шість книжок по передзамовленню, і потім, ну, було доволі довге передзамовлення, там були якісь проблеми з друком, і потім вже там через три місяці після оголошеної дати <laughs> ці книжки все ж таки вийшли, і я потім побачила, що на інших сайтах навіть книжки були дешевші, ніж коли там я у них замовляла по передзамовлення. І вони, по-друге, вони мені прислали посилку, ну, тобто я замовила там п'ять чи шість книжок, там була посилка там на дві з чимось тисячі гривень, і вони мені зробили платну доставку, там, здається, була доставка двісті з чимось гривень, ну, тобто це, знаєте, вартість майже пів <laughs> книжки я заплатила просто за доставку, хоча, ну, за таку суму зазвичай йде безкоштовна доставка. І вони мені прислали посилку, вона була дуже дивно запакована, тобто там навіть вона була не повністю в картон запакована, там була така, немов воно в папер було запаковане, там було якісь потертості на обкладинках, тобто вони були навіть не в целофані, якби, знаєте, ну, зараз в деяких видавництвах книжки запаковують кожна в окрему, як це, <laughs> плівку. А вони були без плівки, вони були обкладинки потерті, і я така, ну, напевно, у них по передзамовлення саме на, на цьому, на їх сайті не буду купляти, буду просто купляти книжки видавництва Artbooks, але на інших сайтах, тому що, ну, мені цей досвід був не дуже приємний. І, до речі, знаєте, ну, такий момент, що з одного боку хочеться підтримати видавництво, а, ну, наприклад, коли там вони роблять передзамовлення, а, чи, ну, просто якби купити напряму у видавництво, але якби коли купляєте напряму у видавництво, там у них зазвичай немає знижок, немає безкоштовної доставки. Ну, і я така собі вирішила, що я просто <laughs> багато книжок і так купляю, я якби і так підтримую всі українські видавництва як можу. Ще одне видавництво, яке я люблю, це видавництво «Лабораторія». Я в цьому році доволі багато книжок їх купила, прочитала. Знаєте, напевно, там <laughs> сімдесят відсотків книжок, які у них виходили, я вже собі купила. Вони у мене, знаєте, лежать на поличках, деякі книжки чекають, коли я до них дійду. А також на сайті «Лабораторія» бувають декілька разів на рік доволі приємні і розпродажі. Там, ну, зазвичай бувають, типу, три книжки купуєте, платите за дві найдорожчі, чи там у них бувають гаражні розпродажі, тобто вони розпродають ті книжки, які їм повернули з книгарень. Там можуть бути незначні пошкодження, чи можуть бути просто оці наліпки з ціною від книгарні є. Ну, тобто, знаєте, в книгарні є, вони просто продають ці книги з наліпками, <laughs> яку, які, які не можна просто здерти, тому що здираєш просто всю обкладинку. А в А на сайті «Лабораторія» вони просто ці книжки трохи зі знижкою продають. І я якраз нагребла на декількох цих розпродажах оці книжки, вони у мене лежать <laughs> деякі, ну, десь Також десь дві треті я прочитала, але деякі книжки у мене так чекають. Оця книжка «Нацисти-мільярдери», я така дивлюся на неї, така, не сьогодні. <laughs> Колись у мене будуть сили її прочитати, але це треба багато, як це, розумового пального витратити, щоб прочитати цю книжку. А також на сайті лабораторії є кешбек, там, здається, чи десять, чи п'ятнадцять відсотків нараховується на бонусний рахунок. І потім ці якби бонуси можна також витратити. І також вони дають, здається, на бонусний рахунок п'ятнадцять гривень, якщо, ну, за кожен відгук, який ви опублікуєте на їх сайті. І у мене якраз були там декілька відгуків, я їх якби опублікувала на їх сайті, і мені дали бонус, і потім цими бонусами можна заплатити п'ятдесят відсотків від вартості, ну, вашої покупки. Тобто можна якби <laughs> купити книж-, книжки з, зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ще одна книгарня з доволі цікавими цінами – це книгарня «Думка Топ». А я от в цьому році, ну десь на початку і в першій половині цього року майже всі книги на цьому сайті купляла, тому що у них були доволі цікаві, знаєте, знижки, там десь двадцять-тридцять відсотків від інших цін, ну якби на інших сайтах у них були такі знижки, плюс спочатку у них була така не дуже велика сума для безкоштовної доставки, і я багато книжок саме у них купляла. Потім у них були там на деякі видавництва не знижки, а потім нараховувався кешбек. А зараз у них, ну зараз я вже у них майже нічого не купляю, тому що у них сума безкоштовної доставки тисяча п'ятсот гривень. І я така, ну я зазвичай там купую дві-три книжки, але на півтори тисячі гривень я не хочу зразу <laughs> купляти, замовляти. І от у них вже якби знижки не на всі видавництва такі великі, як були. У них також є там і кешбек трохи нараховується, але у них така штука, що іноді якби от на дуже популярні книжки, які там, знаєте, ну якби всі хочуть купити якусь там книжку бестселер, і у них така штука буває, що якби ви робите замовлення, потім вони вам дзвонять там чи пишуть в Вайбері а, і кажуть, що зараз якби цієї книжки немає, але якщо ви хочете почитати, почекати, <laughs> почитати, почекати тиждень, вони можуть цю книжку замовити і вона прийде. А, і, в принципі, у мене майже завжди, ну, якби я казала, окей, я почекаю, потім вони мені, в принципі, цю посилку присилали, все було нормально. Але я бачила відгуки, що деякі користувачі казали, що вони там казали, почекайте тиждень, а потім казали, ой, ну, звиняйте, вже цієї книжки немає в наявності. Хоча у мене, здається, була все ж таки така історія, я цю книжку замовила, якби він був зі мною, якось її зразу дуже швидко всі розкупили, а потім я така подумала, що, напевно, вона мені не дуже потрібна, тому що я почита-, <laughs> почитала відгуки, що там якась така дуже сумна книжка, я така думаю, ну все, мен-, мене ці підліткові драми вже не дуже мені вони цікаві, не буду замовляти. Але от майже зі всіма книжками, в принципі, у мене була нормальна історія, тобто, ну, мені, в принципі, цей Сайт подобається, іноді у них бувають доволі приємні знижки, але, але зараз вже велика сума для безкоштовної доставки. І ще одна книгарня і онлайн, і офлайн. Це книгарня Read It, це київська книгарня. Я якось її спочатку ігнорувала, але а зараз у них є така штука, що іноді вони дають такі доволі цікаві бонуси. Тобто от у них в кінці, здається, серпня, на початку вересня вони прям роздавали багато бонусів, і цими бонусами можна було заплатити до тридцяти відсотків від замовлення. І я прям, ну, штук десять <laughs> книжок замовила з цими знижками. Ну, доволі приємні були знижки. А зараз у них вони вже не так багато бонусів ці роздають, але вони дають сто п'ятдесят гривень бонусів, якщо ви тільки зареєструвалися, тобто для нового користувача. І, до речі, ви можете зареєструватися по моєму промокоду, тобто і мені, здається, прийде сто п'ятдесят гривень бонусів, і вам також буде, якщо ви з нового профіля зареєструвалися, також вам буде сто п'ятдесят гривень бонусів. Також там, здається, можна підписатися на розсилку e-mail, також вони там, здається, сто гривень бонусів дають. І от зараз до, здається, до четвертого грудня можна заплатити тридцять відсотків цими бонусами, з четвертого грудня буде двадцять п'ять відсотків. Я така думаю, ну треба назбирати бонусів, на замовити все, що я хотіла, а потім не буду купляти книжки. А потім я така думаю, кого я обманюю? <laughs> Я все одно буду продовжувати грести ці книжки по акціям, <laughs> якось так. Ну і, наприклад, якщо ви там скористаєтеся цими тридцятьма відсотками бонусів, потім там кешбек від Монобанку п'ять відсотків, тобто ну майже там половину ціни можна <laughs> заплатити, ну чи якось зекономити. А також іноді видавництва дають знижки на книжкові клуби, тобто якщо у вас книжковий клуб, якщо там ви, наприклад, робите замовлення на зразу десять книжок, вони там можуть зробити там знижку, наприклад, десять відсотків. А також ми, наприклад, в Дніпрі у нас є клуб від своєї полиці, там також вони там на книжку, ту, яку ми обрали на обговорення, вони дають якийсь промокод. А, ну, якщо ви хочете також, там, не знаю, <laughs> трохи дешевше купляти книжки, можна їх, наприклад, шукати на барахолках чи на о ел ікс. Ну, там є і в Телеграм у деяких профілей, ну, які розповідають про книжки, також у них є барахолки. В принципі, там бувають також зі знижками там і п'ятдесят відсотків. Ну, я, я якби сама е, майже не купляю книжки на барахолках, я прям люблю, щоб книжка була новенькою, але я продаю <laughs> потім після прочитання деякі книжки на о ел ікс, також там намагаюсь якусь не дуже дорогу ціну ставити, щоб якби, щоб книжку швидше купили. А, ну і якщо у вас взагалі там, не знаю, немає можливості купити книжку, нагадаю, що є і бібліотеки, так, а чи ви можете зробити, знаєте, свій, свій такий <laughs> книжковий клуб, чи вступити в якийсь офлайн книжковий клуб і там обмінюватися книжками. Також я іноді беру книжки почитати у наших людей, які є в нашому книжковому клубі. Отже, це були мої такі лайфхаки, як я купую багато книжок на, по знижкам, як я економлю <laughs> книжки, коли я купляю більше ста книжок на рік, але я дуже економлю, я така е, кажу, я просто інвестую, потім ці книжки будуть коштувати дорожче. <laughs> Це, знаєте, як біткоін, <laughs> вартість книжок росте. Напишіть в коментарях, на яких сайтах, чи в книгарнях, чи в офлайн-книгарнях, чи в онлайн-книгарнях ви купуєте книжки, які видавництва вам подобаються, які не подобаються. А якщо це відео було вам корисним, тисніть лайки, підписуйтеся, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.